Ці відеоуроки створені школою англійської мови Дар'ї Дзюби. Ви знайдете більше ресурсів на сайті enrucafe крапка com. Доброго дня! Мене звати DariiaDziuba. І сьогодні ми продовжуємо з вами розмову про час, який називається Present Simple. Я сподіваюся, що ви вже пам'ятаєте про те, що ми використовуємо цей час, коли розповідаємо про дії, які виконуємо регулярно, часто, постійно. У цьому уроці ми продовжимо розглядати, яким чином формувати питання у часі Present Simple. І знову ж таки ми будемо розглядати їх на прикладі yes and no questions, тобто питань, на які потрібно відповідати так або ні. Частина шоста. Для того, щоб задати питання у часі Present Simple, нам потрібне допоміжне дієслово does, яке ми ставимо перед займенниками he, він, she, вона, it, він, вона, воно. І після цього ми ставимо дієслово у першій формі. Давайте розглянемо декілька прикладів. Take photos. Робити фотографії. Does he take photos? Він робить фотографії. Draw pictures. Малювати картинки. Does he draw pictures? Він малює картинки. Travel a lot. Багато подорожувати. Does she travel a lot? Вона багато подорожує. Bake bread. Випікати хліб. Does he bake bread? Він пече хліб. А тепер ваша черга. Зробіть свої речення. Skate well. Добре кататися на ковзанах. She. Does she skate well? Вона добре катається на ковзанах. Build houses. Будувати будинки. He. Does he build houses? Він будує будинки. Mop the floor. Мити підлогу. She. Does she mop the floor? Вона миє підлогу. Laugh a lot. Багато сміятися. He.
Does he laugh a lot? Він багато сміється? Eat pizza. Їсти піцу. She. Does she eat pizza? Вона їсть піцу? Eat nuts. Їсти горішки. It. Does it eat nuts? Вона їсть горішки? Go to bed late. Пізно лягати спати. She. Does she go to bed late? Вона пізно лягає спати? Listen to music. Слухати музику. She. Does she listen to music? Вона слухає музику? Drink juice. Пити сік. He. Does he drink juice? Він п'є сік? Like gardening. Любити садівництво. She. Does she like gardening? Їй подобається садівництво? Live in the sea. Жити в морі. It. Does it live in the sea? Він живе в морі? Write books. Писати книжки. He. Does he write books? Він пише книжки? Play hockey. Грати у хокей. He.
Does he play hockey? Він грає у хокей. Do the laundry. Прати. She. Does she do the laundry? Вона пере? Like bananas. Любити банани. It. Does it like bananas? Він любить банани. Send texts. Відправляти смски. He. Does he send texts? Він відправляє смски? А тепер давайте підсумуємо. Для того, щоб задати питання у часі Present Simple, ми ставимо допоміжне дієслово does, після нього займенник he, він, she, вона, it, він, вона, воно та дієслово у першій формі. Наприклад, Does he take photos? Він робить знімки. Does he draw pictures? Він малює картинки. Does she travel a lot? Вона багато подорожує. Does he bake bread? Він пече хліб. Це все на сьогодні. Ви знайдете більше ресурсів на сайті enrucafe крапка com.